Відео-згадки з минулого. Їх вкотре до Івано-Франківська привіз зі столиці пластун Тарас Зень. Чергові унікальні кіноплівки з історії міста, датовані з 62 по 75 роками, віднайшов у тому ж таки центральному архіві і оцифрував. Переконує, ці короткі хроніки тривалістю до 2 хвилин із ще радянських кіножурналів мають неабияку цінність для мешканців сучасного Франківська, адже презентують його геть іншим, ніж звикли бачити сьогодні.
Ще нашого Івано-Франківського озера немає центрального, воно штучне і виривають яму, ну, створюючи це озеро. Є сюжет, як відкривають відомий кінотеатр «Космос». Є сюжет, як будують вулицю Набережна, <laughs> і тоді її будували. Багато є таких речей, до яких ми сьогодні звикли, око франківця звикло до нього, а там його ще немає, тих об'єктів.
Чимало із тих бабін, розповідає Тарас, згідно з архівним реєстром, востаннє брали до рук ще у 80-х роках, а окремі й взагалі ніколи не були оприлюднені. Тож оцифроване нині відео є справді унікальним. За 2 дні цю процедуру здійснив із двома десятками плівок. На решту поки не вистачило грошей. Та вже невдовзі планує знову повернутися до столиці за новими історичними сюжетами і щиро дивується, чому досі, окрім нього, цього ніхто не зробив.
Якщо там поштівками і фотографіями старими є багато любителів, які, власне, вишукуються, збирають. Відео ніша взагалі не заповнена, ніхто цим не займається. А відео насправді є цікавіше, бо там можна побачити рух, не сталі картинки, не поштівка, яка там часто домальована, чи щось. А тут можна побачити реальні кадри, реальних живих людей, які були і чи є ще досі в Івано-Франківську.
Уже невдовзі унікальне відео зможуть побачити й усі небайдужі івано-франківці. Презентуватиме кінохроніки Тарас спільно з істориком Іваном Бондарєвим 21 січня у громадському ресторані. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.